Встаньмо під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнемось духу позолоти запорізьких козаків.
Свідомість завантаження за край. Інстинкт самозбереження працює. Сьогодні є у нас шляхи: борись або втікай. І кожен сам як може реагує.
Етап важкий, і нічого не сказати. Та ви, герої страшної війни, ви стали боронити, захищати, щоб ми сьогодні жити ще могли.
Буває, думаєм, що всі вони зі сталі. Душа не мерзне, серце не болить. Ідуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить.
У нас країна молиться за вас, щоб швидше поверталися живими. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Додому повернетеся живими і з перемогою, що лихо відійшло. І ось шляхами перемоги непростими все знову стане мирно, як колись було.
Етап страшний, та нічого сказати. Та ви герої страшної війни. Сьогодні ми не можемо мовчати. Вам хочемо подякувати ми.
У вас є дух і сила ця незламна. Молитвами вас захищає світ, і Україна перемоги варта після пролитих сліз від всіх бід.
Чи ця війна, розжарена від бомб земля, воскресла. Ти знімеш з себе автомат, не секрет тепер для всіх. Тепер ти великий воїн і солдат.
Руїн країна не боїться, лиш сій, борись, для нас живи, і десь там тихо притаїться закінчення цієї війни.
А є чоловіки-солдати, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи. Вони завжди хотіли в мирі жити і щастя, і добро у світ нести.
Їм перемоги зичим, перемоги! Ідуть у бій і остраху не мають, і борються за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живем і ти, і я.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялась і підніметься знову, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
А я сподіваюсь, ці рядки почуєте, а може, прочитаєте в листі. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте, за всю країну дякуємо ми.
Ви повернетесь, ми віримо і знаємо, і об'єднається уся наша родина. Родина, наш народ, ми вас чекаємо, щоб гордо заявити: все буде Україна!